Ми повертаємося в студію «Головне за день» на Першому західному і продовжуємо наш ефір. Понад мільярд доларів на розвиток економіки може залучити Україна вже цієї осені. Таку допомогу очікують від Міжнародного валютного фонду у межах перегляду програми розширеного фінансування. Про це сповістив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А до нашого ефіру приєднується військовий експерт Віктор Козій, і далі будемо говорити про події на лінії фронту. Пане Вікторе, доброго вечора вам, вітання з Львова, з Львівської студії.
Доброго вечора.
Розпочнімо, мабуть, з найгарячіших точок. Це ті, про які говорить і президент України, і постійно в ефірах. Триває тиск росіян на Покровському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру. Ворог мав успіхи на Ізюмському напрямку також. Професор оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона Майкл Кларк для видання The Times пише, що в разі захоплення Покровська та окупації Часового Яру росіяни використають це, цитую я його, використають для розгортання плацдармів для масштабного наступу, щоб захопити решту Донбасу і загрожувати Дніпропетровській області. Пане Вікторе, чи можливий такий сценарій і чи взагалі як ставитися до перспективи захоплення і окупації Покровська як важливого логістичного центру для Збройних сил України?
Ну, дозвольте мені в першу чергу дати е, слухачам зрозуміти, що я пан Ігор, якщо ви не...
Даруйте, даруйте, пане Ігоре, так.
По-друге, ви знаєте, це не нова проблема, про неї давним-давно вже казали. Тут немає, будемо казати, абсолютно нічого нового. Тут абсолютно планові дії, які Російська Федерація пробує впроваджувати. Тобто вона однозначно хоче вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської області, принаймні, якщо вийде і інших областей, які вони забили в свою конституцію. Тому сказати, що той інститут, чи, будемо казати, його дослідники відкрили Америку, я не можу однозначно. Чи є у нас сили протистояти цьому? Е, ну, скоріш за все, знаєте, це питання риторичне, тому що е, зараз, наприклад, більше підіймають питання, е, що треба е, ну, зробити таким чином, щоб людський ресурс обмежувався у Збройних силах віком е, п'ятдесят років.
Так, підписали, така петиція набрала необхідну кількість голосів, і її тепер має розглянути президент.
Е,
До речі, яке ваше ставлення до цього?
Однозначно негативно, розумієте? Треба правильно розуміти, чому. Ну, по-перше, давайте так, вік людини, він збільшується, да?
Продуктивний вік людини збільшується, виробничий вік людини збільшується. Ну, візьміть хоча б, я не знаю, генерал-лейтенантів, яким сімдесят років, вони очолюють у Львові відповідні військові наукові заклади, ну, шістдесят дев'ять, вибачте, помилився, чи приблизно такі ж самі е, генерали, е, тільки трошки в, в іншому зірковому вимірі, да, в Офісі президента, які мають е, статус доктора історичних наук, яким е, важко мені сказати, яким чином це відноситься до цього, до е, війська. І всі вони пробують керувати певним чином, е, чи вносити певним чином зміни в законодавство. Є інші приклади, да, не менш цікаві, ну, наприклад, коли у нас пробують е, взяти, оскаржити, да, рішення главкома Сирського стосовно чи Верховного головнокомандувача стосовно, стосовно призначення е, відповідно е, керівника, да, на безпілотні платформи, е, пов'язуючи е, його е, родичів, начебто з громадянством Російської Федерації. Тоді виникає знову питання у тих же самих е, політиканів, що по-іншому я назвати не можу, де їхній е, демократичний цивільний контроль в комітеті, так званий, де їхнє в результаті, якщо я згадаю, що це не менш офіцер Служби безпеки України з реформованою вже Служби безпеки України, де їхній фактично безпековий нагляд за всіми цими питаннями. Тобто, зрозумійте правильно, кадрова політика, яка сьогодні впроваджується, вона, на жаль, ну, скажімо так, не допомагає Верховному головнокомандувачу і головно, і головнокомандувачу впроваджувати необхідні зміни у війську і впроваджувати необхідні речі. Чи потрібні люди в віці шістдесят років в Збройних силах? Ну, хтось скаже ні. Я скажу, давайте так, ну, візьмемо частини тилового забезпечення, візьмемо штаби, які е, далеко усунуті від, е, вибачте, від е, лінії фронту.
Лінії бойового зіткнення.
Е, ну, якщо ми там подивимося, там в більшості своїх молоді, відносно молоді люди, яким е, вік сорок п'ять сорок років, їм саме час бути на фронті. Чи візьмемо Національну академію оборони України, де жоден полковник може бути і полком то не командував, а жодний підполковник і батальйоном бойовим не командував. Такі ж речі теж є. І е, яким чином вони там всі вміщаються. Це знову перегиби тої ж самої славнозвісної кадрової політики і військової освіти, е, які є. До речі, цікаво, що про це е, всіми критикована Мар'яна Безугла правильно каже.
От. Тобто тут, розумієте, коли ми з вами кажемо про покровський напрямок, ми впираємось в першу чергу в ресурс.
Угу.
А хто цими ресурсами буде займатися? Коли ми беремо, зменшуємо призивний вік. Інша справа, що коли ми призиваємо людей в віці шістдесят, ну, утровано кажучи, п'ятдесят вісім, там, п'ятдесят дев'ять років, замість того, щоб їх правильно поставити відповідно до настанови по фізичної підготовці спорту, да, там чітко показано здатність людей у тому чи іншому віці. Поставити на правильну посаду, ми їх пробуємо гнати на передову. І е, ну, тоді абсолютно зрозуміло корупційна складова в Т Ц К. Тобто ми самі бачимо, що от те, що пробують маніпулювати політики, і е, той конфлікт, який виникає у військових з політиками, він в першу чергу виникає на почві того, що немає регламентованого нормального законодавства, яке б відповідало стандартам Північно-Атлантичного договору, яке б відповідало стандартам, е, вибачте, е, всіх нормальних членів е, НАТО або е, держав-членів Європейського Союзу.
Пане Ігоре, я лише, я лише нагадаю, що петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів на сайті президента України, зобов'язує його лише розглянути цю петицію і в жодному випадку не зобов'язує приймати якісь рішення, які вмістяться, власне, в цьому документі.
Тобто тут,
Якщо повернутися, власне, до подій на лінії бойового зіткнення чи на фронті, ви скептично ставитеся до інститутів світових, я це вже зрозумів, але от наведу ще одну інформацію. Аналітики Інституту вивчення війни вказують, що Росія, ймовірно, передислокувала резервні підрозділи з Покровського напрямку на Курщину. Їх кількість невелика і на бойових діях на Покровському напрямку це поки що не відображається. Тиски, темпи тиску наступу росіян не впали. Але чи слід вважати, що це ознакою того, що, ну, якщо план е, наступу на Курську область мав на меті відтягнути резерви сил противника, то цей план, ну, частково хоча б вдався?
а ви мені не пояснили у цій фразі дуже просте слово. Імовірно. Що це означає? Можете сказати, імовірно так чи імовірно ні? Імовірно що? Розумієте, військові ніколи не оперують словом імовірно. І в цьому, будемо казати, є серйозна річ. Тому що коли кажуть чітко, то це вже не ймовірно.
Угу.
А коли кажуть імовірно, це, це не означає, що це факт. І е, давайте ми е, від цього відходити. Тому так, одна, один із задумів цієї операції – це є відтягнення певним чином е, сил. Тому що, в принципі, ми чітко повинні зрозуміти, що для того і проводиться наступальна операція, щоб десь в іншому напрямку, на іншому напрямку проводити оборонну операцію. І відбуваються дві операції разом, і це нормальне явище. Питання полягає тільки в тому, наскільки сьогодні е, політики, е, ті, е, що люблять е, в «Українській правді» виступати, чи люблять виступати, вибачте, в інших виданнях, е, чи в Офісі президента, е, вони фактично виконують е, те, що повинні виконувати, тобто надавати ті ресурси, які необхідні сьогодні Збройним силам для проведення цих двох операцій. Да, міністр оборони нехай з цього приводу скаже, чи надає, нехай публічно виступить, чи надає він всі необхідні ресурси Збройним силам України. Нехай нам сьогодні розкажуть про те, як, наприклад, вирішила ця влада ту обіцянку, яку колись казали, да, стосовно покарання всіх тих, хто роззброїв власні Збройні сили. Кажуть, не на часі. Добре, не на часі, але це не означає, що це, вибачте, забута річ. Тому ще раз кажу, ми, слава Богу, почали випускати засоби дальнього ураження, поки що відстань, ну, скажімо так, до трьох тисяч кілометрів. Слава Богу, це є. Чи зможемо ми, з, скажімо, коли кажемо ми, то кажемо в першу чергу Кабінет міністрів України, з міністром оборони в тому числі, розвинути всі ці речі до масштабу, що Збройні сили все будуть мати, ну, скажімо, знаєте, як по щелчку. Тобто все є. А, і тоді чотирнадцять тисяч тих боєприпасів, які Німеччина пробує нам поставляти, ну, це просто, ну, смішно, будемо казати. Тому оці ці питання і виникають. Чому ми за певним чином, за стільки років не змогли відновити те, що попередні влади фактично розкрали у народу України, розпродали і забрали у Збройних сил? Це питання.
Ну, насправді тут є теж поступ. Президент України нещодавно говорив, повідомляв про розробки балістичної зброї, балістичних ракет, також далекобійних дронів та ракети дрону «Паляниці», наприклад. Як ви вважаєте, чи можуть ці розробки на даному етапі зараз в короткотерміновій перспективі замінити ту зброю, яку нам Захід, ну, не надає, або не або надає з обмеженнями щодо заборони наносити глибинних ударів по території Росії?
Знаєте, я ніколи не ставив під сумнів здатність, ну, скажімо, наших інженерів, особливо вже молодого покоління, яке розуміється на всіх цих тонкощах, включаючи космічні е, речі, які можуть фактично робити точково е, ну, целевказ, да, де знаходиться та чи інша ціль для ураження. Але разом з тим я скептично ставлюсь з начебто новим, а фактично радянським менеджментом, який ми сьогодні бачимо в системі Кабінету міністрів як цілої організації, або в інших системах, які не можуть навіть і зробити нормальну кадрову політику для того, щоб вона відповідала е, сучасним вимогам, такі, які є сьогодні в державах-членах НАТО чи Європейських Союзів. Тобто оцей і є дисбаланс, коли е, начебто є талановиті люди, талановиті інженери, але е, весь цей талант, він е, псується непродуктивністю роботи е, менеджменту, в першу чергу державного менеджменту. І це є проблема.
А все ж таки, якщо повернутися до, до подій на Курщині чи в Курській області, і от, ну, якщо про плани українського командування ми можемо лише здогадатися, тому що вони ніколи не були названі, принаймні зараз прямо, то дивує реакція Росії. Ну, принаймні для мене вона стала несподіванкою. Чи здивувала вона вас? Тобто так собі ігнорувати захід українських підрозділів на Курщину і скеровувати туди лише солдат строкової служби або якихось окремих відокремлених підрозділів? Чи е, з того слід було очікувати від російської влади, на вашу думку?
Ні, мене не здивувало абсолютно. Чому не здивувало? Тому що якщо хтось дуже уважно відслідковував дії Збройних сил України, то повинен пам'ятати, що це не перший перехід кордону. Абсолютно не перший. Ясно, що коли це відпрацьовувалось, один із задумів був е, фактично це перейти кордон і зайти. Де, в якій області? Ну, це питання е, вже повинно відноситись до розвідки. Але є ще більш рішучі кроки, які, на мій погляд, можна виконувати. І треба виконувати. І чим я й кажу, що є позитивного у цій владі, це здатність приймати абсолютно рішення, які іноді не укладаються в якусь кальку. І це Російська Федерація тільки зараз підтвердила, що вона фактично опинилася заложницею того, що вони думали, що Захід до кінця впливає на Збройні Сили України. І е, фактично воно виглядало, що Захід дійсно пляше під дудку Російської Федерації з точки зору е, не спровокувати, з точки зору не нагнетання агресії, але разом з тим просто-напросто, бачите, Любе некардинальне, не шаблонне рішення, не шаблонний підхід, він привів тільки до того, що ми е, опинилися в Курській області. Дай Боже, що вийшли і в Білгородську область, і е, вирівняли кордон е, з е, Білорусією в Брянській області, і по великому рахунку зробили кроки, направлені на вихід в тил е, групіровці військ, які знаходяться сьогодні в Донецькій і Луганській області. Але для цього треба мати ресурси. Ми знову впираємося в діяльність Кабінету міністрів України і Міністерства оборони.
Ну, принаймні, зрозуміло одне, що навіть захід на територію, суверенну територію Росії не став оцією червоною лінією для Путіна, якою він погрожував е, усьому світові. Але от насправді, насправді зараз е, заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков Російської Федерації Сергій Рябков цієї неділі заявив, що Росія, цитую, перебуває на етапі перегляду своєї ядерної доктрини. Нагадаю, зараз в цьому документі міститься норма, що Росія може застосувати ядерну зброю, зокрема при агресії проти Росії із застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлене саме існування держави. Як можуть змінити цей документ? Чому я це запитую? Тому що Захід дуже часто апелював, власне, до того, що не можна воювати на території ядерної держави, що не можна провокувати ядерну державу. Путін сам дуже часто апелював до наявності ядерної зброї, до можливості їхнього застосування. Ну, ми зараз бачимо таку паузу, але от виявилося, що працюють над змінами до ядерної доктрини. Якими можуть бути ці зміни і що це може принести нам, українцям?
Знаєте, я не готовий вам сказати, які це будуть зміни. Однозначно, в основі угла ставиться питання, в першу чергу, це фактично використання ядерної зброї. Для чого? Ну, того, щоб в Берліні, чи в Лондоні, чи, вибачте, в Парижі, чи в інших місцях всі зразу почали розглядати, де є вотоклозет. Да? Хто не знає, що це таке туалет е, російською мовою. От. Ну, так, може, повпливає на них, це однозначно. Е, Я думаю, що і нам треба переглянути ядерну стратегію. Яка б вона не була, чому б не заявити це публічно, що ми теж переглядаємо ядерну стратегію. Всі переглядаєте, ми переглядаємо. Але разом з тим, вибачте, війни немає, є спеціальна військова операція. Да? Якщо в рамках спеціальної військової операції хтось десь помилився, не туди зайшов, ну теж не війна. Це ж спеціальна військова операція. Ясно, що всі борються з нацизмом. Росіяни борються з нацизмом, ми допомагаємо росіянам боротися з нацизмом на території Росії. От, так що тут, мені здається, ну, треба бути трошки з почуттям гумору для того, щоб, е, знаєте, відчувати всю серйозність оцих заяв в ранзі заступника міністра. Ну, хоча б, я не знаю, висунули б Медведєва, це, це, і це цікавіше.
Ну, Медведєв здатен робити багато цікавих заяв. І все ж таки, пане Ігоре, от я зауважив, що, коментуючи ситуацію в Курській області, Путін намагається старанно уникає всього, що пов'язано з війною. Він жодного разу не назвав це війною, військовим вторгненням, взагалі вторгненням. Для Путіна це просто якась провокація, а українські військові, які зайшли туди, це якісь бандити. Це цитую його виступ сьогодні, він так це сказав, що потрібно навести лад з цими бандитами, які зайшли в Курську область. Чому Путін так боїться цього слова «війна»?
Ну, мабуть, тому що о, всім вже і так зрозуміло, що він агресор. І тільки зайвий раз підсилювати ще перед своїм власним народом те, що він агресор, ну, добре, відсоток певний громадян, які вірять йому, зміниться. Ясно, що понизиться цей градус, може більше росіян, будемо казати, почнуть все-таки розуміти більш тверезо на ті події, що відбуваються. Слава Богу, якщо, ну, полонені, яких ми обміняємо, будуть доводити певну істину. Хоча є і випадки тоді, коли на знову пробують казати на біле чорне, на чорне біле. Але як би там не було після полону, вони самі знають, в якій ситуації вони були. І вже по великому рахунку думають фактично, що реально відбувається. Тому я не бачу, відверто вам кажу, в цьому питанні жодних проблем. На мій погляд, тільки сьогодні одна проблема існує – це проблема ресурсів. Ресурсів для власних збройних сил, тих самих ресурсів, коли, які, вибачте, пропадали з пароходом Фаїна, тих самих ресурсів, які, вибачте, при обмеженні дві тисячі, да, танків і певних систем ми взяли, пробили це дно і залишили чинної владі двісті вісімдесят. Ну, от, от вам і результат. Тому е, ми повинні сьогодні збільшувати потужність оборонно-промислового комплексу. Ми зобов'язані це робити, тому що іншого виходу в цьому питанні. Ми повинні відсовуватись від старих радянських е, підходів щодо кадрової політики. Ми повинні розуміти, що кожна людина має свої фізичні здібності, але е, вік, е, який е, забитий законодавством, він повинен, на мій погляд, зберегтися, як би це не було прикро для когось. Тому що е, пробують, знаєте, розмити всі ці е, норми, підходи саме з одною тільки метою – посіяти е, в суспільстві певну вражду і недовіру.
Пане Ігоре, ну гаразд, з верхньою межею ми розібралися. А як щодо нижньої межі? Нещодавно відбулося зниження призовного віку, але наскільки можна почути військових експертів та й, власне, самих військових, які пропонують, ну, взагалі знизити військ... призовний вік військовозобов'язаних до двадцяти років. Як ви ставитеся до такої перспективи чи можливості?
Знаєте, я би сказав, що не до двадцяти, а до двадцяти одного я б е, зробив би. Чому саме такий вік я обираю? Ну, принаймні, е, коли громадянин стає свідомим і повинен отримувати паспорт, це повинен бути вік, той самий вік, який зазначається навіть у Сполучених Штатах України, двадцять один рік. Е, тому ми повинні дивитися в Конституцію, розуміти, що всі громадяни України, підкреслюю це слово, і чому не просто так підіймають дуже непопулярну тему стосовно призову жінок до лав Збройних сил, але Ізраїль існує завдяки цьому. Тому призов громадян України, він повинен відбуватися саме з того моменту, коли вони перестають бути дітьми і стають дорослими. Але чи виправданий вік в шістнадцять років, тут мені важко сказати, розумієте? Тим паче, що ми бачимо з вами доросліших дітей, які сьогодні опановують значно потужніші речі, які ми звикли бачити до цього. Тому це питання, в першу чергу, до педагогів, до педагогів, це питання до, вибачте, Національної академії педагогічних наук, це питання для, до Національної академії медичних наук, це якраз питання саме науковців, які повинні чітко е, дати зрозуміти влади, що ж сьогодні повинно бути, який вік є оптимальним. Але ще раз підкреслюю, громадянами і перестаємо бути дітьми в шістнадцять років. І громадянами стаємо саме в цьому віці. Тому це питання актуальне, і його треба обговорювати, в тому числі і з суспільством. Чи є,
Зрештою, ми це і... Так, так.
чи, чи є вік двадцять років е, підходящим, ну, мені важко сказати. Я пробую рівнятися чи доводити стандарти, які е, є трошки в інших країнах. Так, в Європі цей підхід шістнадцять років, вісімнадцять років, він існує. Але існує підхід і інших країн, да? В той же самий Сполучених Штатах, де двадцять один рок. Але батькам треба бути готовим до двадцяти одного року відповідати за своїх дітей в віці двадцять років, дев'ятнадцять, вісімнадцять років і так далі. Тобто це питання до законодавців. Нехай вони не обговорюють, вибачте, правомірні чи неправомірні дії главкома, якого, вибачте, призначили, да? І е, пробують показати на нього пальцем через свою бездіяльність, нездатність збільшити потужність демократичного цивільного надзору, а займаються реальними справами.
Ігор, Ігор Козій, військовий Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем цієї частини нашого ефіру.